Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву історію під назвою «Як листочок чистоту шукав». Подивіться, хто до нас прилетів. Це листочок. Він жив далеко-далеко у великому, гарному осінньому лісі. Давайте уявімо, як гарно у лісі. Повітря там чисте і свіже. Ним там легко дихати. Повітря пахне деревами, травою та грибами. Давайте глибоко вдихнемо, як листочок у лісі. Вдих носиком. Повільно повітря чисте. Видих ротиком. Ах! Повторюємо вправу. Вдихаємо носиком. Видихаємо ротиком. Ах! Листочок висів на високій березі. А навіщо дереву листочки? Вони не лише красиві, а й дихають. Самі роблять повітря чистим для нас. Але ось прийшла чарівниця осінь. Вітер дмухнув сильно. Шшш. Повторіть, як дме вітер. Шшш. Вітер підхопив листочка і поніс далеко, далеко-далеко. Він приніс листок у велике місто. А у місті багато-багато чого? Правильно, у місті багато машин. Вони їздять дуже швидко. Але з машин виходить не дуже добрий сірий дим. Цей дим змішується з повітрям, і повітря стає брудним. Листочок сказав: «Ой, як тут важко дихати. Повітря пахне димом і не таке свіже, як у лісі». Давайте уявімо, як ми дихаємо, коли повітря брудне. Нам важко, так, ми кашляємо, кхе-кхе, кхе-кхе. Листочку сумно, він хоче, щоб у місті теж було чисте повітря, як у його рідному лісі. Що ми можемо зробити? Ми можемо берегти природу, не смітити. Давайте пограємо разом в гру. Знайди чисте місце. Я вам буду показувати різні зображення. Вам потрібно визначити, де брудно, а де чисто. Тут брудно? Так, ми бачимо сірий колір в повітрі.
А тут? Це ліс, тут чисте повітря, так. А зараз? Тут багато сміття, тут брудно, так. А тут? Тут багато машин. Тут теж брудно, малята. Дітки, хто прийшов сьогодні до нас в гості? Так, листочок. Що ми дізналися? Вірно, що ліс – це чисте, свіже повітря. Дерева – наші помічники. Вони чистять повітря від диму. Ми обіцяємо берегти природу, щоб листочок і ми завжди могли дихати легко. До зустрічі!